Постійні обстріли прикордоння, горіння покладів торфу та пожежі, які виникають внаслідок спалювання сухостою. Основні причини задимленості, яка вже багато днів дошкуляє жителям Чернігова, особливо зранку. За словами речниці Головного управління ДСНС в області Ніни Луценко, лише за останній тиждень виникло 155 пожеж у екосистемах, загальна площа яких становить понад 400 гектарів.
Люди почали масово випалювати суху рослинність на власних присадибних ділянках та на відкритих територіях. З кінця серпня значно зросла кількість пожеж в екосистемах, і в середньому вона складає на добу десь близько 30-40 пожеж на добу. Рятувальники вкотре звертаються до громадян з проханням бути відповідальними, берегти своє життя та навколишнє середовище.
За словами еколога Юрія Карпенка, значна задимленість, яку містяни спостерігали у суботу 21 вересня, пов'язана з частими пожежами та зниженням температури.
Коли температура піднімається, іде розсіювання цього забруднення, і ми спостерігаємо вдень вже нормальний стан повітря. Довкіллю природі завжди є шкода. Знищується верхній родючий шар ґрунту, знищується насіння, пагони рослин, пошкоджуються чагарники, дерева. Тварини, які не встигли втікти, можуть теж стати жертвою пожежі.
Задимленість становить небезпеку для людей, адже спричиняє подразнення дихальних шляхів. Насамперед страждають слизова, ніс, гортань, трахея та бронхи, зазначають фахівці. Через задимленість у повітрі зменшується рівень кисню, як результат, організм недостатньо ним насичується, що може призвести і до проблем з іншими органами.
Що робити? Виникає питання. Люди, які мають це якусь хронічну таку патологію, і легені, і серця, всього, в ранковий час, перше, не виходити, скажімо, на вулицю і менше вдихати цього повітря. Можна брати ці маски, що і ковід був.
На переконання лікаря, динаміка захворюваності дихальних шляхів буде прогресувати, особливо в групі ризику ті, хто страждає на хронічні захворювання легень і алергологічний анамнез.